Добрий день, друзі! Приїхав в особистих справах в Варшаву. На один день, думав, зранку приїхав, вечором поїду назад. Але сталося так, що я лишився ще на день, і в мене є вільні години. Вирішив відвідати Королівський замок. В ньому я ще не був ні разу. Колона Сігізмунда, короля Сігізмунда третього, який переніс столицю з Кракова у Варшаву. І королівська сім'я переїхала із Вавелю в королівський замок Варшави, який став центром Польщі. Королівський замок. Ну, поляки красунчики. Під час Другої світової війни він був знищений повністю. Вони його відновили по картинах, по фотографіях, по згадках. Але в Україні теж є прецедент. Михайлівський Золотоверхий був знищений рашистами, правда. І теж відбудований, відновлений. Зараз там кафедральний собор Православної церкви України. Трон короля. Один із цих орлів, він оригінальний. Три картини Рембрандта зберігаються в Польщі. Дві з них знаходяться в Королівському замку. Бути в Польщі і не з'їсти е, запечену гольонку по-польськи – це неправильно.
Do widzenia.
Поляки молодці. Е, Вони під час війни допомагали і допомагають нам. Польща, Варшава гарні, добрі. Але Україна рідна. Слава Україні!